Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 14 квітня. У студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Авраам, Юхим, Макарій, Марко, Гордій, Марія. Талісманом людини, народженої 14 квітня, є аметист. Цей камінь був відомий вже у культурі давнього Єгипту, Риму та Греції. Має красивий фіолетовий колір. Аметисти дуже популярні у ювелірній справі. Здавна камінь вважали одним з найбільш сильних в енергетичному плані. Він може стати надійним захисником для свого власника. Народний календар. 14 квітня в церковному календарі День пам'яті Марії Єгипетської. Що не можна робити цього дня? Не плануйте важливі справи, не танцюйте і не співайте. Не можна лихословити, лаятися, ображати інших. Не пийте алкогольні напої. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Якщо 14 квітня гроза, це значить, що літо буде засушливим. Сира погода до гарного врожаю грибів. Ясне небо вночі на хороший урожай цього року. Розлилася вода, буде хороший сінокіс. Сині хмари до наближення тепла. Гримить грім, буде ясне і тепле літо. В давнину до цього дня у селян часто закінчувалися всі запаси їжі. А ще сьогодні намагалися по-хорошому обдурювати сусідів. Якщо вдавалося обдурити 12 осіб, буде щастити всі 12 місяців. Дівчата ж намагалися обвести довкола пальця 9 чоловіків, щоб після заміжжя їм не зраджували. Ось такі цікаві традиції були у наших предків.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть.
Їх сім'ї. Боже, дай сили їм у боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу в неба й землі, не беріть їх собі.
Який сьогодні день в Україні і світі? 14 квітня в Україні і світі святкують Міжнародний день раптового сміху. Подія була вигадана письменником і оратором Іззі Газелом у 1997 році. Головна мета цього дня – нагадати людству про користь щоденного щирого сміху, залучити до проявлення емоцій. Здавна відомо, що сміх здатний оздоровити людину, зменшити нервову напруженість, допомогти боротися зі стресом. А як виникає сміх, ми дізнаємося з наступної інформації, взятої із каналу BitUA відеохостингу YouTube.
Вперше людина сміється у віці 6-8 тижнів від народження. Сміху не треба вчити, ця навичка закладена генетично. Коли ми сміємося, то залучаємо до роботи 15 м'язів обличчя. Більшість з них парні. Починається все з посмішки, яка розтягується завдяки двом виличним мускулам. Потім залучаються інші пари м'язів обличчя, додаються в роботу м'язи гортані, шиї, грудей, часто живота і діафрагми, часом навіть кінцівок. Якісь розслабляються, якісь навпаки напружуються. З погляду фізіології, сміх – це скорочення діафрагми, яке супроводжує характерна вокалізація. У процесі задіяні одразу кілька частин мозку. Скроневі зони, мозочок, гіпоталамус, середній мозок, стовбур і кора головного мозку. Якісь частини обробляють інформацію, яка здається нам кумедною. Другі надсилають сигнали для реакції. Інші контролюють, коли потрібно припинити сміятись. Як ми розуміємо, що треба зупинитися? Важливу роль у веселощах також відіграє фізіологія, а точніше механізми гальмування, зокрема емоції, які впливають на сміх. Ці механізми дають сигнал, чи доречно зараз сміятися. Можливо, варто стримати емоції. Пошкодження деяких частин мозку спричиняють так званий патологічний сміх, те, що ми називаємо сміх без причини.
Цікаво, що з віком ми сміємося все менше. І не тому, що втрачаємо життєрадісність, а тому, що механізм гальмування сміху з кожним роком працює все активніше і стримує наші веселощі все частіше. Чому сміх заразливий? Софі Скотт, нейробіолог з Інституту когнітивної нейробіології у Лондоні, останні кілька років вивчає сміх як соціальну емоцію. Ми часто вважаємо, що сміємось у відповідь на жарти співрозмовника. Натомість дослідження Софі Скотт виявили, що частота сміху в людини, яка говорить, вища, ніж в того, хто слухає. Веселощі, на думку нейробіолога, один з найважливіших способів підтримувати стосунки. Дослідження Скотт виявили, що люди, які разом сміються, мають більш довірливі стосунки, частіше діляться особистою інформацією, а сміх після стресових ситуацій швидше знімає напругу. Загалом у тому, що ми сміємось у відповідь на чийсь сміх, винні всім відомі дзеркальні нейрони. Саме вони змушують нас позіхати, коли ми бачимо людину, яка позіхає. Експерименти виявили, що чийсь сміх провокує реакцію в тих частинах мозку, які активні, коли ми самі виявляємо радість, тобто приводить м'язи обличчя в готовність до сміху. Цей науковий факт відомий творцям гумористичних шоу та серіалів. Кумедні моменти часто супроводжує закадровий сміх. Чи правда, що сміх продовжує життя? Відома теза про те, що сміх додає нам років життя, не має під собою наукового підґрунтя. Для такого твердження потрібно багаторічне дослідження, у якому б люди брали участь від народження до смерті. Поки жоден науковий інститут у світі не розпочав таке дослідження.
Інформація була взята із каналу Bit.ua відеохостингу YouTube. Також 14 квітня відзначають День вівсянки та День високих досягнень. А ще 14 квітня святкують День «Подивись на небо». Ця подія була створена для того, щоб ми змогли зупинитися, поглянути в небо і помилуватися його красою. Свято було засновано на честь основоположника організації «За просторе небо» Джека Бордера. Він був колишнім журналістом і 3 десятиліття свого життя витратив на особливу місію – заохочував людей залишати свої справи і на мить просто дивитися на небо. Соціальна реклама. Шановні мешканці Коропщини, релігійна громада Православної церкви України селища Короп запрошує всіх щирих українців на освячення пасок, яке відбудеться в суботу, 15 квітня в Коропі біля Іллінської церкви о 17 годині. Освячення буде здійснювати благочинний Бахмацького району, капелан, настоятель Свято-Покровського храма міста Батурин, митрофорний протоієрей отець Роман, повідомляє релігійна громада Православної церкви України.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, 14 квітня, свій ювілейний 60-й день народження святкує Костира Микола Григорович. Колегу зі святом вітає колектив спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп» на чолі з керівником підприємства Мальцевим Віктором Федоровичем. Ці роки, наче птиці летять, їх ніколи не вернеш назад, ніби вчора було 18, а сьогодні уже 60. Дарма що рік за роком проліта, що скроні ваші вже сивіють, нехай же молодою залишається душа, і думи хай ніколи не старіють. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з води і роси. Хай сили помножаться втричі, здоров'я прибуде, як чиста роса. Складаєм подяку, бо ви того варті, нехай переможе молитва й краса. За роками рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час. У цю прекрасну ювілейну днину вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Нагадаємо, це було вітання для Костири Миколи Григоровича від колективу спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Агролісгосп». Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра о 14:00 на хвилі 101,6. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.